Слава Ісусу Христу! Хочу звернутися знову з закликом до молитви. Ви знаєте, о 15-й годині кожного дня ми молимося. Ми молимося молитвою Господньою. Ми молимося за нашу армію, за Україну, за перемогу та мир. Хочу звернути вашу увагу, наскільки це важливо. Важливо ця наша спільна молитва. Пам'ятаєте, в 26 главі Євангелія Матвія Ісус іде на Оливну гору своїми учнями і просить їх, прохає: пильнуйте. Іде, молиться, і знаменитою цією молитвою: «Хай мине мене чаша ця, втім не моя воля, а твоя хай буде». І тут повертається, хлопці сплять. І він каже: «Ну як ви не могли пильнувати той короткий час?» Повертається і знову молиться. Закінчивши, повертається, а вони знову сплять. Він каже: «Як ви не могли пильнувати і молитися у цю хвилину, у цей час, у цей важкий час, у цей час, важкий час, коли вирішувалася, уявіть, вирішувалась доля людства, всього людства, всієї цивілізації, всієї планеті. Доля вирішувалась там і тоді». Знаєте, можна все, що завгодно говорити про апостолів, які вони слабі, як вони так от наїлися та й заснули. Я питаю себе, що б я робив, якби я там був? І певно, я собі кажу: та ні, я б же ж певно, що молився б і пильнував би. <laughs> Тоді я даю собі друге питання: а що б це змінило? І я розумію, що нічого б не змінило. Було пророцтво, Господь діяв за планом, за пророцтвом, за древніми пророцтвами все відбувалося, і ніякої зміни не було. Але в той час, коли хто-небудь спитав би у когось, у мене: «А де ти був?» Я б сказав би: «Я пильнував і молився. Це моя доля, я її зробив». Я так думаю. Тому, знаєте, зараз вирішується доля України, нашої державності, нашого народу, взагалі існування. Хтось розумніший каже, що вирішується зараз навіть доля людства, що планетарні, і хлопці борються на передку, вони воюють, вони отримують поранення, вони гинуть. Наша з вами Місія пильнувати, будьте готовим. Що таке пильнувати? Будь готовим на дію. Це як натягнута стріла. Тримай свій лук натягнутим, тримай патрон в патроннику. Тобто максимальна концентрація уваги. Пильнуй і молитися. Будь готовий на дію, максимально сконцентрованим і молитися. Я призиваю, щоб нам не було соромно, коли пройдуть роки, сказати, і ми, коли виграємо, ми самі собі, нікому, самі собі могли сказати: я брав участь у цьому, я молився, чи я молилася. І не дай Господь сказати, що та не домолились ми, і ось так вийшло. Хай Господь вас всіх благословить рясно, і я благословляю вас. Всього вам найкращого. З Богом.